Грілка для рук є в одному екземплярі, це розпродаж товару. Ось така коробочка. Має дрібні косметичні дефекти у вигляді ось таких царапин. Більше коробці нічого не бракує. Відкривається вона спочатку ось так красиво, потім кришечка. Так, під низом у нас є чехол для грілки, інструкція, подарунковий купон, зарядка microUSB, шнурочок, щоб тримати. Ось так запакована сама грілка. Як бачите, в якому вона стані, абсолютно новому. У використанні не було. Включається вона дуже просто. Раз нажати, показує індекс зарядки. Відправляється зарядженою. Зажати, потримати, показує температуру, якою вона буде гріти. Нажиттям регулюється температура нагрівання. Все дуже просто. Також можна використовувати її як павербанк. Є виходи для microUSB, звичайного USB та Type-C.